Слава Україні! Так, значить, що у нас сьогодні? Трактора, як бачили, помив. А сьогодні у нас ось така штучка. Значить, була у компанії Frendt ця, як вона, акція. Три автопілоти ставили на трактора. Місяць покористуватися безкоштовно. І ми, виходить, потрапили під цю акцію. Значить, буде місяць безкоштовного користування, ну а далі тоді подивимося. Привезли отакі штучки цікаві. Кермо. Андруша На мазі.
На мазі. Двіж маліна.
Приїхав чоловік контролювати процес виконання роботи.
Я ж побачив.
Як уже досвідчений, да?
Я ж не знав, що ти те саме це діло все замутив. Ну, як не знав, як це без мене, це я не знав.
Ну, бачиш? Ну да. Приїхав пшениці помінятися, а попав на автопілот, да?
Звісно, я зараз контент знімаємо.
Ну да. Так, значить, чого ставлю автопілот?
Безсмисленного девайса.
Ось бачите, з куном працювати. Хочу настроїти, щоб під'їжджати лінію і до кучі, щоб самому не їздити, баранку не крутить, да? <laughs> Набирати.
Знімай мене. Значить, вчора дзвонить батя, каже, дивлюся канал ЮМС ТВ.
Угу.
Чоловік там щось пече, щось там криво, щось там не годиться, щось там розказує, матюхається. Тут чоловік якийсь там йому пише: візьми автопілот молодого фермера, поки він на рибалки. А ЮМС ТВ відповідає, каже, а як же ж він з рибалки без автопілота повернеться додому? <laughs> Я випав, чуєш.
Ну да. Так воно і є.
Движ маліна.
Да.
Бачиш, яке тут екран ще мощне.
Та я не знаю, куди його тулить. У мене ж трімбл був. І є.
Щось там неймовірна защита від пилі. Ну, коротше, я це не розумію, ну, работатиме.
Я теж. Так, хлопці вже починають працювати. Ми теж починаємо працювати. Зараз йдемо, беремо миску, ложку і працюємо. Так, не будемо хлопцям.
А камеру будеш встановлювати?
Що таке? Кого? Куди?
Ну, заднього виду.
А для чого?
<laughs> Ну як, ну, на агрегат дивиться.
Та що мені дивитися, я що?
Ну, все.
Тут як ставитимуть, то хай ставлять, все дивись.
Ні, може, десь там, я не знаю, в хаті постав там за дитиною, щоб спостерігати.
Та в мене ж є радіоняня. І так спостерігаємо. Так, ну ось такі цікаві речі у нас. Ось будемо пробувати, що воно показуватиме нам. Якраз відтягував посівну пшениці, вже думав посіяти, ну, та як відтягував? Коротше, лікарняний був тиждень, того і відтягнулося. І посів пшениці, якраз ось автопілот поставиться.
А тепер як посієш, буде рівненько, красивенько, аж душа буде радіти.
А тепер буду отой сівалкою на 43-му міжрядді і два рази їздить, поняв? Міжряддя. І буде міжряддя в мене 18 або 20.
От так, да?
Так, а ще не звужається вона? Це 40. Так вона звужається на 23.
Та ні. Та куди там треба тоді переварювати ті трубки, шланги?
43 це саме менше неї, так?
Ну, це саме оптимальне те, що зараз вийшло. Це таке. Так, ставлю на МТЗ. На китайця не ставимо. На китайця я боюся. Бо ще щось поламаю на китайцеві. То ставимо тож батька трактор. Так. Значить, ну що тут? Далі хлопці ставитимуть. Будемо, тоді вже покажемо в процесі, що воно там буде. Оп! І вже дивіться, що тут стоїть. Екранчик, руль. Ну, в общем, вже майже як білі люди. Зараз їдемо на поле, калібруємося. І буде пробувати, що воно виходитиме. Так. Ведемо зараз хлопців і дівчат. Кермо, МТЗ. Ну, МТЗ, звісно, Джондіром не стане після цього. Але трошки легше працювати, я думаю, буде. Маю надію, по крайній мірі. Так. Цікаво, ну, звісно. Ну, попакували так все акуратненько. Все так, ну не знаю, нормально. В общем, хлопці вже знають толк в роботі. Поставили, ну, вони казали, годин 6. Зараз цей, ну, годин за 5 вони вправилися. Трошки вже переобідали. Фух, зараз там калібровка, ну не знаю, наскільки це довго ця калібровка триватиме. Вроді, наче недовго. Так що зараз покалібруємо. Це, звісно, ну, крута штука, що компанія, бачите, провела таку акцію по цьому, по тому, щоб виділити, ну, допустимо, ось ці три автопілоти для тестування. Да? Тобто, ну, сподобалося, там залишив собі, купив, їздиш, працюєш. Не сподобалося, там, пожав руку, до побачення. Ну, в принципі, якщо питань ніяких нема, то чого б його б і не цей, да? І не залишить. Ну, все, звісно, по можливості, скажімо так. Скажімо так. Так, ну зараз до поля доїдемо. Калібронемсь і чи як калібруватимемось, може увімкнувся. Так, ну коротше, покалібрувались ми. Я вам так скажу, блін. Взагалі прикольно. Їдеш, воно само там собі щось рулює, малює, лінію забив і печеш. Ну цей, ну що руки в мене взагалі не слухаються. В якому плані? Звик крутить весь час руля. Тобто там повертаєш, там піднімаєш, там передачу, там перемикаєш, ну образно, да?
А тут зараз треба не руля крутити, ну як, руля крутнув, розвернувся, кнопочку нажав, лінію взяло і все. Далі я не розумію, що робити. Там треба було крутити руля, а тут зараз не треба крутити руля. Трохи незвично, треба буде приловчитися. Ну я думаю, що у цьому, як воно називається, в роботі якесь поле зробиться, бо там виходить ловить оцей момент в загірку попасти. Допустим, агрегат ми поставили, ну, АГшку там, да, захват. Тобто 2,2 там 2 ми поставили, ну там перекриття чуть-чуть, щоб було. То, блін, якось воно цей, ну, непривично, я так скажу. Ну, я думаю, що нічого. То звикнеться. Кажу ж просто, що рука привикла отак от. Тут крутиш, там піднімаєш, там цей. Тобто це в голові ще треба трошки перестроїтися, і буде воно тоді працювати. Ну це я вже тоді буду показувати далі. Місяць часу у мене є. Зараз все нормально закриваємо. Я думаю, що декілька днів жнива сої. І тоді будемо займатися вже, в принципі, пшеничку хотілося б посіяти, як не крути, бо дощі пройшли, якась волога є, то цей. Дощі пройшли, волога є, то треба вже і з пшеничкою закривати ці моменти. Так, ну, то таке. Наживне діло. Так, приїхали додому, покалібрувалися. Так що ставте лайки, буду далі показувати, що воно таке автопілот очима звичайного такого маленького фермера. Поки що покористуємося безкоштовно місяць, ну а далі тоді ж будемо дивитися. В принципі, ну, сказали, що дивіться, сподобається, купляєте, не сподобається, заберемо назад та і все. Тобто це таке. Так, що там, що там, що там? Ну, по автопілоту все. Що там, може, що забув сказати, спитати, то кажіть, питайте. Всім пока.